Отже, шановні колеги, проводимо засідання нашої депутатської комісії. Сьогодні маємо двадцять друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. На засіданні комісії присутні четверо депутатів. Порядок денний нашої сьогоднішньої комісії про затвердження порядку денного тридцять сьомої сесії восьмого скликання, про надання матеріальної допомоги громадянину Бартківу, доповідає Ольга Сорока, про надання матеріальної допомоги громадянину Мосорі, доповідає Ольга Сорока, про надання благодійної допомоги підопічним Центр надання соціальних послуг Валентина Василенко доповідає, про затвердження положення про Центр надання адміністративних послуг доповідає Валентина Василенко, про списання застарілої літератури за змістом та зношеної літератури з бібліотечного фонду Витвицької центральної бібліотеки доповідає Валентина Василенко, про внесення змін до рішення сесії двадцять другого дванадцятого двадцять третього номер вісімсот шістдесят три двадцять вісім дріб дві тисячі двадцять три про затвердження програми соціального захисту населення Витвицької громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки доповідає Ольга Сорока, про внесення змін е, до рішення сесії двадцять третього нуль шостого двадцять другого номер п'ятсот п'ятдесят шість п'ятнадцять дріб двадцять двадцять два про затвердження програми підтримки учасників бойових дій, членів їх сімей та членів сімей загиблих, учасників антитерористичних операцій, операцій Об'єднаних сил на двадцять другий двадцять п'ятий роки, доповідає Ольга Сорока, і про звернення до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги президента, представленого Президентом України Володимиром Зеленським, доповідає Степан Штурмак. Отже, колеги, ви всі ознайомилися з порядком денним. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Так, четверо за, дякую, рішення прийнято. На, перше питання про затвердження порядку денного тридцять сьомої сесії восьмого скликання. Колеги, порядок денний є висвітлений на сайті Витвицької громади. Також ви всі ознайомилися з порядком денним. Які є зауваження, пропозиції? Немає. Якщо зауважень, пропозицій немає, можемо ставити на голосування?
Може.
Ставимо на голосування про затвердження порядку денного. Хто за, прошу голосувати. Так, четверо за. Дякую, рішення прийнято. Про надання матеріальної допомоги громадянину Бартківу. Прошу.
Е, До нас е, звернувся житель села Росточки Бартків Богдан е, Васильович з проханням надати е, інвалідне крісло у зв'язку з тим, що в нього була проведена операція, ампутована нижня кінцівка. Так що прошу погодити. Тепер списання е, благодійної допомоги йде через е, сесію, так що прошу погодити е, Рішення щодо надання громадянину Бартку Богдану Васильовичу інвалідного крісла.
Е, є якісь пропозиції, побажання, колеги? Заперечення? Немає. Якщо немає, тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб надати матеріальну допомогу е, громадянину Бартківу. Хто за? Хто за? Дякую. Рішення прийнято. Е, наступне про надання матеріальної допомоги громадянину Масорі.
Так, до нас звернувся житель, військовослужбовець, житель села Слобода Болехівська з проханням надати допомогу на лікування в зв'язку з перенесеним, з отриманням під час виконання бойових дій осколковими пораненнями. І у нас по програмі передбачено фінансування по шість тисяч кожному військовому, який отримав поранення. Так що я прошу погодити виділення суми. Я не знаю, скільки ви там лишаєте, але всім давали по шість тисяч. Прошу погодити і надати цьому військовому зобов'язаному, військовому Мусорі кошти на лікування.
Так, колеги, які ще будуть пропозиції?
Має голосувати.
Погодити.
Е, погодити. Отже, хто за те, щоб погодити надання матеріальної допомоги військовослужбовцю, який отримав поранення, Мосорі, у сумі шість тисяч. Так, ми всім давали, так?
Так, на поранення всім давали шість тисяч.
Так, всім пораненим. У сумі шість тисяч. Хто за те, прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Про надання благодійної допомоги підопічним Центр надання соціальних послуг. Валентина Василенко, прошу.
Отже, до нас звернулася директор Центру надання соціальних послуг Марія Васишин із клопотанням про те, щоб надати благодійну допомогу одиноким особам похилого, похилого віку, особам з інвалідністю, які перебувають на обслуговуванні в Центрі соціальних послуг. І під час відвідування осіб, які перебувають в складних обставинах, виявлено, що вони потребують допомоги. І в зв'язку з цим просимо надати таку допомогу, а саме білизну, ковдру, теплі покривала, засоби гігієни, матраси і продукти харчування. Згідно додатку, якщо коротко, то в додаток є прописані матраси, ковдра, постіль, засоби гігієни, сочевиця, рис, олія, фіточай, консерви, цукор, макарони і загалом на суму тридцять вісім тисяч шістдесят п'ять і шістдесят вісім копійок. Тому прошу розглянути це клопотання і погодити надання благодійної допомоги для Центру надання соціальних послуг.
Це сума, яка там виходить?
На суму тридцять вісім тисяч шістдесят п'ять гривень і шістдесят вісім копійок. Додаток можу висвітлити на екрані або буде висвітлено на сайті.
Ну, як треба. Так, колеги, які будуть пропозиції?
Погодити.
Погодити. Отже, хто за те, щоб погодити надання е, благодійної допомоги із сумою, яка зачита-, яку зачитала Валентина Федорівна. Хто за те, прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Про затвердження положення про центр надання адміністративних послуг. Валентина Федорівна, просимо.
Отже, відповідно до статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування України і з метою організації надання адміністративних послуг ми додаємо до обов'язків відділу ще відповідно до закону про порядок виїзду з України, виїзду в Україну громадянам України додаткові функції. Тому просимо доповнити пунктами два два шість до два два дванадцять. Тобто, відповідно до статті одинадцятої Закону України про публічні закупівлі, забезпечити організацію і проведення закупівель Витвицької сільської територіальної громади, відповідно до інших законів про затвердження положення про надання м, про набори даних, які підлягають оприлюдненню у формі підтримку даних, відповідно до постанови про деякі питання оприлюдненої публічної інформації і інших постанов, забезпечити оприлюднення, забезпечити реалізацію державної політики цифрового розвитку, використання електричних інформаційних ресурсів, розвитку інформаційного суспільства і цифрової трансформації, а також відповідно до нормативних документів забезпечити організацію роботи централізованого банку даних осіб з інвалідністю Витвицької територіальної громади в розрізі сіл, відповідно до закону України і інших нормативних актів забезпечити актуалізацію даних в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів наступних посадових осіб відділу Центру надання адміністративних послуг. А також відповідно до постанови про затвердження порядку організації та ведення військового обліку призовників, забезпечити організацію та ведення військового обліку військовослужбовців і призовників та бронювання військовозобов'язаних. Тобто це ті зміни, які поставлені в нас вимогою часу. Тому прошу затвердити в новій редакції положення саме ті повноваження, які будуть надані цьому відділу.
Так, колеги, всі мали можливість ознайомитися із доповненнями і новим положенням.
Вони були висвітлені на сайті, тому кожен міг побачити, але якщо коротко, то...
Хто? Так. Хто бажає внести якісь доповнення, зміни? Думки якісь, можливо, є? Немає. Якщо немає, тоді ставлю на голосування про затвердження положення про центр надання адміністративних послуг. Хто за? Прошу голосувати. Четверо за. Дякую, рішення прийнято.
Про списання застарілої літератури за змістом та зношеної літератури з бібліотечного фонду. Валентина Федорівна, просимо.
Отже, відповідно до закону України про бібліотеки і бібліотечну справу, постанови Кабміну про затвердження порядку списання об'єктів державної власності, закону України про місцеве самоврядування і в зв'язку із закриттям бібліотечних пунктів села Лужки і Липаші, які були в дві тисячі вісімнадцятому році, просимо надати дозвіл на списання літератури застарілої за змістом та зношеністю літератури з бібліотечних фондів Витвицької публічної центральної сільської бібліотеки, а зокрема в пункті книговидачі села Липа в кількості чотири тисячі дев'ятсот сімдесят одна штука на суму десять тисяч вісімсот, в пункті книговидачі села Лужки в кількості чотири тисячі сімсот сімнадцять штуки на суму дев'ять тисяч двісті гривень. Ну і відділу освіти провести списання встановленого законом порядку. Це, зокрема, література застаріла, зношена і десь ще є зразки навіть російською мовою.
Пропозиції, колеги. Отже, тоді ставлю на голосування про списання застарілої літератури за змістом та зношеної літератури з бібліотечного фонду Витвицької центральної сільської бібліотеки. Хто за, прошу голосувати. Чотири за. Дякую, рішення прийнято. Про внесення змін до рішення сесії від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року номер вісімсот шістдесят три двадцять вісім дріб двадцять двадцять три. Прошу.
То програма соціального захисту населення громади. І згідно затвердженої програми, програма була затверджена на п'ять років і було передбачено кошти на кожний рік. На цей рік було передбачено кошти в сумі сто тисяч. В зв'язку з великою кількістю звернень і виплат про надання матеріальної і грошової допомоги на лікування різного роду, ми вже використали більше як сто тисяч і прохання погодити дофінансування даної програми ще на двадцять одну тисячу до кінця року.
Так, добре, колеги, є якісь пропозиції?
Погодити.
Немає. Тоді ставлю на голосування про затвердження програми соціального захисту населення Витвицької громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки зі змінами, які сказала Оля Сорока. Хто за? Чотири за. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення сесії від двадцять третього нуль шостого двадцять другого року номер п'ятсот п'ятдесят шість п'ятнадцять дріб двадцять двадцять два про затвердження програми підтримки учасників бойових дій.
Так, аналогічна програма підтримки учасників бойових дій розроблялася ще у У двадцять другому році. Ніхто не думав, що то буде у нас таке, така біда, і передбачено було фінансування по даній програмі по шістдесят п'ять тисяч на рік. Цього року ми вже використали триста на, на перше одинадцяте ми використали триста п'ятнадцять тисяч. В зв'язку з необхідністю і, наприклад, є в нас тут його передбачені ще на, на цю сесію допомоги на лікування і самого різного роду на придбання меморіальних дощок, встановлення банерів, на лікування, на, на виділення допомоги безвісті пропавшим. Тому виникла проблема дофінансувати програму на цей рік до триста п'ятдесят тисяч. Так що прошу погодити дане рішення і підтримати при прийнятті рішення.
Отже, колеги, які будуть пропозиції? Тоді ставлю питання про погодження даної програми і дофінансування відповідно до пропозиції Ольги Сороки. Хто за? Дякую, рішення прийнято. Четверо за. І про звернення до Президента України. Прошу, Барт Степанович.
Значить, звернення до Верховної Ради України, до Кабінету Міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним та науково-педагогічним працівникам. Це звернення було висвітлено на сайті, обговорювалося у освітянському колективі і з громадськістю, так що, думаю, потрібно це звернення підтримати, адже всі депутати Витвицької сільської ради впевнені, що кваліфіковані педагогічні та науково-педагогічні працівники, які отримують гідну оплату праці, можуть створити міцну життєздатну державу, забезпечити майбутнє прийдешніх поколінь. Цей текст і висвітлений, думаю, всі були ознайомлені із цим. Що... Так. І
Е, колеги, е, отже, Степан Степанович зачитав звернення, воно було на сайті. Е, прошу погодити дане звернення. Хто за? Дякую. Рішення прийнято.
Угу.
Отже,
Так, давайте план перемоги давайте.
е, про затвердження плану перемоги Президента України Володимира Зеленського, звернення до Президента України Верховної щодо підтримки плану перемоги.
План перемоги президента. Отже, всі ми добре знаємо, що до нас вернулися із зверненням підтримати саме той план перемоги, який запропонував наш президент.
Валентина
Саме ми і запланували були позачергову сесію, яка, на жаль, не відбулася. Тому я думаю, що із планом вже всі ознайомлені і просимо підтримати звернення до президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Даний план передбачає п'ять пунктів. Ну і, звичайно, це за нашу перемогу.
Дякую. Отже, ставлю на голосування про звернення до Президента України. Прошу. Дякую. Четверо за. Рішення прийнято, колеги. Засідання завершено.